На початку минулого тижня в одному з бориспільських центрів видачі гуманітарної допомоги ми зустріли пані Юлію. Жінка разом з сином тікала з окупованого російськими військами Бериславського району Херсонської області. Пані Юлія говорить, що зв'язку з рідними немає, тому залишається лише надія на те, що всі живі. В якому стані її дім, також невідомо. В Борисполі мама з сином перебувають вже четвертий місяць, орендують квартиру та виживають завдяки гуманітарній допомозі. Також Юлія зізналася, що її син навідріз відмовився йти до школи в Борисполі, адже свято вірить, що ось-ось повернеться до рідного закладу, а поки навчається онлайн.
Ми в школу пішли в нашу. Я хотіла в Бориспільську, бо тут тиждень вдома, тиждень в школі, трошки все-таки з дітьми. Ну, ви знаєте, моїй дитинки 10 років. І він серйозно так на мене дивиться, каже: "Мама, от як я піду сюди в школу? Завтра ми повернемося назад в наше місто, а я наших вчителів не буду знати". Він пішов тільки в п'ятий клас, це ж різні вчителя. Каже: "Я наших вчителів не буду знати, я привикну до цих, а як я потім буду привикати?" Що я должна була сказати дитині, що ми неізвісно, коли вернемося.
Віра в краще пані Юлії та її сина не були марними, адже вже 11 листопада їхній будинок звільнили від навали рашистів. І тепер родині є куди повернутися. Проте в окупації залишається ще значна частина наших українських територій. І тисячі людей, які наразі проживають в Борисполі, не можуть поїхати додому. Всі вони потребують різного роду помочі, тому влада міста вирішила відкрити соціальний центр «Допомагаємо разом», де системно надає допомогу ВПО.
Соціальний центр «Допомагаємо разом» – це такий пілотний проект міської влади на підтримку переселенців. Суть цього проекту полягає в тому, що ми залучаємо всіх підприємців нашої громади, великі супермаркети для того, щоб вони допомагали нам разом надати допомогу переселенцям. В рамках також цього проекту ми надаємо юридичну, психологічну допомогу переселенцям. Все це робиться безкоштовно волонтерами на безкоштовній основі.
Пані Олена зауважила, що в управлінні соцзахисту є напрацьовані списки переселенців, за якими відбувається видача гуманітарної допомоги, тому все розподіляється рівномірно. Так, переселенці з Херсонської та Миколаївської областей отримували по десятку яєць та курицю. Першочергово цю допомогу отримали пенсіонери, родини з малолітніми дітьми та особи з інвалідністю.
Допомогу ми оказуємо усім верствам населення з першого дня повномасштабного вторгнення на територію України. З першого дня ми роздавали продукцію нашого виробництва по Бориспільському району, місту Борисполю, Переяслав, Баришівка була.
Роздавали безкоштовно. Тобто розуміли, що це важливо для наших людей, коли не було постачання ніякого, погано працювала логістика, тому ми це робили. Зараз ми надаємо допомогу також тим, хто направляє на наше ім'я листи. У нас є фонд МХП громаді. Всі ці письма обробляються в фонді. Ми перевіряємо ретельно кожного листа і надаємо допомогу.
Близько місяця працює соціальний центр «Допомагаємо разом». Тут переселенці можуть отримати харчі від підприємців нашого міста та району, а також булочки та хліб, які випікають кухарі реабілітаційної установи «Наш дім». За детальнішою інформацією звертайтеся до управління соціального захисту населення. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».